Питанням складання на водіїв протоколу про адміністративні правопорушення приділено багато уваги правозахисниками, мною в тому числі. В Україні були внесені зміни до процедури перевірки водіїв на стан алкогольного, наркотичного та іншого сп'яніння. Дані зміни стосуються саме процедури, а не допустимої норми проміле. За новими правилами для підтвердження стану алкогольного сп'яніння вже не потрібно мати двох свідків. Достатнім доказом буде відеозапис нагрудної камери поліцейського, який буде включений до матеріалів справи або до протоколу згідно з Кодексом про адміністративні правопорушення і відповідна роздруківка з алкотестеру драгер.
С кем я могу сейчас общаться? Ну, это значит вопрос, то, что он знает.
Нет, инспектор задал вопрос документы, знаете? Я повторяю тебе его вопрос.
Да, у меня есть документы.
Мы предъявляем документы.
А на каких основаниях я должен предъявить вам документы? В плане чего? Ну, ввиду чего? Ввиду проверки?
Да.
А на каких основаниях?
На прямое основание.
Вы должны назвать причину, по которой... Вы вообще, ну, патрульная полиция чего? Транспортных средств или пеших? Ну, то есть вы патруль пеший или вы патруль транспортным?
Каких пеш?
Ну, в прямом смысле. Вы подходите ко мне, я заправляю свой автомобиль. Почему?
Потому что заехал на заправку, устанавливаем тебя на ВКД.
Разве? Я не увидел, что вы меня останавливали.
Ну, а что виноват, что не видел?
Ну, я должен был услышать это как минимум.
Как?
С помощью звукового спецсигнала.
Не открывай, окна, это себе.
И не открытый. А меня люк открыл только.
Если не Ну, что я виноват, не услышал.
Я вас не виню в том, что я не услышал. Я не увидел этого.
Так, хорошо, я понял.
Да.
Документы на автомобиль и если они на основании.
На каких основаниях? Я не вижу таких оснований.
Ну, если не основания произмеряет вас, основания.
Да. На каких основаниях? Документы личности? Вы хотите убедиться в моей личности?
И там будем основания все конкретно уже доводить.
Вы хотите, что, убедиться в моей личности? Чтобы я идентифицировал себя?
На автомобиль документ и документ.
На автомобиль стоит на заправке. Вот, он заправляет бензин. Вы подъехали.
Ну, ты заправляй себе.
Ну, хорошо, пусть заправляет.
Вот в это время, пока он будет заправлять, я хочу посмотреть на документ.
Я понял. Смотрите.
Ось у Павлограді Дніпропетровської області викрили патрульних поліцейських, які брали хабарі за допомогою драгера, який завжди показував перевищення алкоголю в крові. Встановлено, що поліцейські під час перевірки автомобілів на блокпосту деяким водіям пропонували пройти тест на стан алкогольного сп'яніння.
При цьому використовували драгер, що не був на балансі та завжди показував перевищення норм. Після цього водіям пропонували відкупитися від складання адміністративних протоколів за 17 тисяч гривень. Одного з патрульних застукали прямо під час отримання хабара в 17 тисяч гривень. І, відповідно, під час обшуку у них було вилучено більше 400 тисяч гривень та 6 тисяч доларів.
Бачиш? Ти бачиш? Ти знімай, знімай, дивися. А тепер знімай, дядя. Як він обіцяє, що отримає повістку, він мені обіцяв не на камеру. А тепер пообіцяй мені на камеру.
Отже, я до цього ще розказувала у попередніх своїх відео відносно того, що водії мають право на те, щоб питати у патрульних і перевірити відповідні сертифікати допустимості драгера, де вони зареєстровані, чи пройшли вони відповідне калібрування. Звісно, мало хто з водіїв, пересічних громадян знають про що таке калібрування і про ті сертифікати, які відповідно мають бути на алкотестери драгер. Я зазначала до цього також, що є алкотестери, які взагалі навіть судами визнані вже недійсними, і ті алкотестери, які вже в принципі навіть не є сертифікованими. Також хочу ще раз звернути увагу, я якось розповідала про те, що сертифікати на алкотестери драгер видає Міністерство охорони здоров'я та Держспоживстандарт. Держспоживстандарт як юридичної особи вже, в принципі, немає. Так от постає питання щодо відповідності сертифікації даних взагалі алкотестерів і для чого вони використовуються патрульними. Для того, щоб дійсно охороняти правопорядок у нас на дорогах і щоб у нас п'яні водії не їздили і, відповідно, не потрапляли в ДТП і дійсно переживали за життя нас з вами, чи для того, щоб просто заробляти гроші. Чи то війна, чи щось інше так вплинуло на наших патрульних, які замість охорони громадського порядку та наших з вами прав і свобод зловживають своїм службовим становищем та докомпенсовують собі заробітну плату. Це не єдиний випадок з боку патрульних щодо жорсткого порушення прав водія. Неодноразово я говорила, що патрульні зобов'язані повідомляти про причину зупинки відповідно до статті 35 Закону України про національну поліцію. У разі неповідомлення про причину зупинки всі подальші дії і вимоги патрульних є незаконними. У 99% випадків патрульні при складанні протоколу про адміністративне правопорушення виписують направлення на проходження огляду, в якому в останній графі Особа на огляд доставив, зазначають посаду та прізвище патрульного. Дане направлення є підробним, бо ніхто нікого нікуди не доставляє, виписується воно безпосередньо на місці складання адмінпротоколу. На замітку водіям, акт огляду має бути також складений у двох екземплярах, один з яких мають вам відповідно надавати. Не варто боятися знати свої права. Закон для всіх один. Якщо у вас виникли питання, пишіть та телефонуйте. Разом поборемо корупцію, і Україна переможе. Все буде Україна!